Бо вже діє таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням свого приходу. 2 Солунянам, 2 розділ, 7 і 8 вірш. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо тему про таємниці, які є в Біблії, які розкриваються. І коли ми будемо читати і вивчати книгу Об'явлення, обов'язково ми зустрінемося із цією таємницею, таємницею беззаконня, де дьявол проявить себе в повній мірі. Саме книга Об'явлення є розкриттям цієї таємниці, про яку безпосередньо апостол Павло написав до солунян. Тому що дьявол працює в цьому світі, який наповнений злом і беззаконням, і він працює через обман, через брехню, для того, щоб звести народи. Євангелія від Іоанна, 8 розділ, 44 вірш сказано: «Він брехун і батько брехні». Крім того, він поширює беззаконня і несправедливість у цьому суспільстві. І тут же ж послання 5 Іоанна 5:19 сказано: «Увесь світ лежить у злі». Адже він сприяє війнам, хаосу, насильству через злобу і ненависть людських сердець. І завдяки цьому він досягає своєї цілі в знищенні людей і їхньому моральному розбещенні. Д'явол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Євангелія від Іоанна, 10 розділ, 10 вірш. Він проникає не тільки в мистецтво війни і зла, він проявляється через культуру і через сферу культури, через медіа, через освіту. І те, що мало би виховувати нас, те, що мало би зміцнювати нас в моральних цінностях, воно, наоборот, призводить і до розбещення і підміни істини фальшивими ідеями. Римлянам 1:25. Бо вони замінили істину Божу на неправду і поклонятися та служили творінню більше, ніж Творцеві. І так, Святе Письмо попереджує, говорить про те, що сьогоднішній світ направлений на знищення і зруйнування людини. Також дьявол діє не просто в суспільстві, він діє і безпосередньо людині, він впливає на думки людини, штовхаючи її до гріха. Сказано Єфесянам 4:27: не давайте місця дьяволу. Також він збуджує гордість та егоїзм в людині, щоб людина протистала проти Бога.
Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Також дьявол сіє сумніви, він поселяється в серці і руйнує людську віру. 2 Коринтянам 11:3. Як змій обманув Єву хитрістю своєю, так і думки ваші нехай не відхиляться від простоти у Христі. А далі він створює відчуття провини, розпачу, для того, щоб людина не звернулася до Бога. Спочатку він віддаляє, нав'язує аморальні вчинки, руйнує її середини, а потім він, використовуючи відчуття провини, ще далі віддаляє. Дьявол кидає звинувачення на братів наших день і ніч. Об'явлення 12:10. Тобто він клівещить, скажімо так. Але в той же самий час дьявол діє і через людину. Він використовує людей як знаряддя для поширення цього зла. Бо наша боротьба не проти тіла і крові, але проти начальства, проти влади, проти правителів темряви цього віку, проти духів злоби піднебесних. Він підбадьорює різних лжевчителів і фальшивих пророків, створюючи для себе підтримку. Бо повстануть лжехристи і лжепророки, дадуть великі ознаки та чудеса, щоб звести як можна і вибраних. В той же самий час він не просто діє через чужих людей, він руйнує сім'ю, дружбу, він заходить навіть в церкву, і через заздрість, ненависть і розділення він і там діє. Бо заздрість і сварка та безлад і всяке лихо. Якова 3:16. Він використовує також людей при владі для переслідування праведних, тобто силою нав'язуючи дію. Ми вже говорили про Антихриста, який буде діяти саме через нього, і він і буде намагатися досягти своєї цілі. Тому дьявол діє в цьому світі непомітно. Матвія 24:9. Вас видаватимуть на вовки, убиватимуть вас і будуть ненавидити вас усі народи за ім'я моє. І так, дьявол діє непомітно через систему беззаконня, через обман, через спокуси. Він проникає у серця людей, змушуючи їх грішити та використовує їх для поширення зла. Але віруючі мають силу протистояти йому. Якова 4:7 сказано: покоріться Богові, спротивтеся дьяволу, і тоді він утече від вас. Амінь.